Вітаю вас на каналі Гуцульська магія. Тема сьогоднішнього відео – ритуал і заговор на продаж будинку чи квартири. Цей обряд бажано, не обов'язково, але все ж таки бажано проводити у фазу спадаючого місяця, оскільки в даному випадку йдеться про те, щоб продати, тобто позбутися нерухомості, але перш ніж робити цей ритуал, потрібно на ментальному рівні підготувати себе. По-перше, прибрати всі ниточки, які пов'язують вас з нерухомістю. Маю на увазі енергетичні нитки. Наприклад, хтось із членів сім'ї не бажає, щоб ви продавали цей будинок чи квартиру, і ось його небажання, тобто його енергетичні ось ці посилання, вони можуть спотворювати весь процес, і продаж в цьому випадку може реально загальмуватися. Або, наприклад, коли ви самі продаєте будинок або квартиру з так званим важким серцем, тобто начебто вам не потрібно її продавати, і в той же час ви це робите під тиском, наприклад, якихось обставин. Так ось, ці всі питання потрібно привести в повний порядок, все врегулювати. Має бути бажання, щоб продати цей будинок. І ось коли ви на ментальному рівні готові, ось тоді можна провести цей ритуал. Це дуже простий, але в той же час ефективний старовинний метод. Вам знадобиться віник. <clears throat> Якщо у вас немає віника, придбайте на ринку. Ввечері, перед тим, як лягти спати, візьміть в руки і скажіть на нього цей заговор. Віником замітаю, сміття вимітаю. Відтепер мій будинок чистотою блищить та купця до себе багатого манить. І після цього потрібно покласти віник і гроші біля порога, біля вхідних дверей. А вранці, коли встанете, потрібно всі кімнати цим віником вимести. І поки ви всі кімнати вимітаєте, повторюєте цей заговор. Так бажано повторювати протягом трьох днів поспіль. І тоді проблем з продажем вашої нерухомості не буде. Ви дуже швидко продасте. Підписуйтесь на наш канал. Всім бажаю благополуччя та процвітання і до нових зустрічей.